І так, пани, доброго часу доби. Пройшло сорок днів з попередньої публікації. Все стало сіре, як я і казав. Я дуже коротко і грубо собі на спогад, комусь, можливо, цікаво, покажу. Ось тут такий фундамент виділений. Уголки всі рівні. Тут зашито, щоб горобці мінвату не витягували отам вверху. Все звенить і гримить. В два слоя шпатен універсал вообще не шелушиться. Клей хороший, по-перше. По-друге, то що це робилося без прямого попадання сонячного проміння. Тобто занадто швидко не висихало. І він тоді клей шелушиться, якщо на сонці працювати. Це потрібно враховувати, особливо якщо що простий дешевий плиточний клей. Тут отак позароблено, щоб кажу, щоб кури, горобці, сонце тимчасове. Будуть робитися откоси. Тимчасові такі двері з ОСБшки. Тут міні-туалет, ванна, туалет, ванна. Чому тут? Тут вигодне місце. Унітаз, мойка, контури теплого полу, через простінок лишене вікно, можливо, ванна. І отам пішла каналізаційна труба. Тут буде такий коридор другого виходу, тому що це приміщення буде об'єднане з основною будівлею. Через от тут такі двері будуть і три сходинки тридцятисантиметрові. Тут буде міні-кухня. Тут, щоб де робити з простінок, або докупиться піноблок п'ятнадцятий, або зробиться з бруса і з гіпса, я ще не знаю, що буду думати. А цей піноблок піде на сходинки, щоб не паритись бетонною залівкою. Тут така міні-кухня, мойка, готовка, нарізка, холодильник. Тут зона відпочинку, там якісь дивани чи стіл великий. Ну, це таке. Тут спальня.
чотири сімдесят п'ять на два вісімдесят. Виходячи з того, що в нас така подібна є кімната в будинку, вона на спальню досить зручна. Тобто велика кровать, дві прикроватних тумбочки, тут стіл, шкаф і ну, досить нормальний такий розмір. Тут колись, якщо комусь буде дуже необхідність, можна там відгородити якусь дитячу, якщо це не потрібно, буде така гостінна студія, чи як її правильно назвати. Зараз йдуть холода, теплий пол я робити не буду. Почекаю до весни. Електрику, думаю, прокинути. Прокинути отут зроблю щиток. Такий великий, врізний, на там тридцять шість чи сорок автоматів. Частина буде в дійсності використана як автомати, а частина буде як тепло, теплорегулятори різні, термостати, різні охорона, всяка движуха, щоб все було там, наприклад. І віти вже по потолочку кинемо кабельком полторашкою і два з половиною розетки. Наприклад, ну тут вже зрозуміло, де треба виключатель. От тут зробимо, тут на дві лампи, отам одна розетка, з другої сторони друга розетка. Тут для пилосмока теж не гріх. Або там, якщо хтось буде щось там гладити, два з половиною квадрата кинути. Також тут зробиться якась розетка, в ванні зробиться. А тут там в мене є внизу плишена трубка, і сюди можна кинути чотири квадрата на духовочку, на електроплиту, якщо потрібно буде. Я думаю, тут проблем немає. Я просто не хочу штробити оті пінопластові стіни. Тобто я просто все розкинув в піноблоку. І сюди, де я кажу, зона готовки, де прокину понизу четверочку. Там теж от віти через ванну. От тут зараз йде, ну це два і п'ять. А там буде четверка врізана. <coughs> Це репітер тимчасовий, щоб вафлю перекинути, а то добивала мені в майстерню, але коли появився оцей простіночок, все стало досить таки туго. Коротше говоря, кому сподобалось відео, ставимо лайк, пишемо коментарі.
Кому що не сподобалось, що переробити, що доробити. Донатим на З С У, віримо в перемогу, не зневірюємося. Вона обов'язково буде за нами. А всі оці оркособачі виродки здохнуть в своєму гамні.